Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Я хочу оглянути тіло мого сина, матір чоловіка, який помер у Саксаганському Т Ц К Кривого Рогу. Не вірить, що син помер від епілепсії. Жінка каже, що син ніколи не мав жодних нападів. Далі відео в оригіналі.
У мене підозра є, що він по- нас- по- по- помер насильницькою смертю, не природною. Я його бачила, за п'ятнадцять хвилин його не стало після моєї зустрічі.
Що вам кажуть про причину смерті? Початкова інформація була про епілепсію. Зараз
Початкова інформація так, що у нього був епілептичний приступ. Зараз судмедексперт дає заключення, що у нього отруєння не, не, неізвісної речовини.
чи були у вашого сина раніше приступи епілепсії, чи страждав?
Він ніколи не хворів, він був здоровою людиною. Навіть не, не звертався до лікарів.
Як, як думаєте, що могло статись там в Т Ц К?
Я не розумію.
Чому помер Артем?
Я, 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 не, я, я не знаю, що, що там трапилося, але це явно було, що, що якесь насильство над дитиною там трапилося.
На офіційній сторінці спеціалізованої прокуратури Східного регіону повідомили, що за процесуального керівництва Криворізької спецпрокуратури у сфері оборони Східного регіону розпочато кримінальне провадження за фактом можливого перевищення службовими особами Саксаганського Р Т Ц К та С П Кривого Рогу службових повноважень, що призвело до смерті мобілізованого. Частина п'ята статті чотириста двадцять шість один К К У. Зазначають, що у кримінальному провадженні сплановано проведення першочергових слідчих розшукових дій та призначено судові експертизи. Слідство наразі триває. Досудове розслідування здійснюють слідчі третього слідчого відділу з дислокацією у місті Дніпрі, територіального управління Д Б Р, розташованого у місті Полтава. За даними Криворізького ЗМІ, свої Кривий Ріг вже є результати розтину померлого. Значиться, що причиною смерті могло стати отруєння невідомою хімічною речовиною. Аналіз триватиме двадцять один день, тоді буде остаточний висновок. Також з посиланням на власні джерела ЗМІ пишуть, що на тілі у чоловіка в районі паху були виявлені сліди уколів. У коментарях місцевих мешканців ширяться думки, що чоловік вживав наркотики. Інші взагалі вважають, що речовину могли вколоти вже після смерті. Проте на зараз це лише міркування людей, так як фінального висновку іще немає. В коментарях до допису українці закликають відвести тіло Зеленському та Єрмаку, адже це їхня згода на беззаконня в Т Ц К веде до того, що вже зараз там відбувається. Люди обіцяють не дати зам'яти ситуацію та оточили Т Ц К. А ось що говорить один із адвокатів, який в ефірі Шемив Мосійчук.
Думаю, будет еще хуже. То есть вот эта дикая мобилизация, как я ее называю, она будет приобретать еще более извращенные формы.
То есть сотрудники Т Ц К на сегодняшнем примере видят, за последний год, ну, честно скажем, год было более-менее все э, цивилизованно. Вот последний год началась вот эта дикая мобилизация, как говорят, там бусика мобилизация и другие вещи, которые происходят. На права людей никто не обращает внимания, полиция не реагирует, Д Б Р не реагирует, людей выкрадают. Вот даже недавно, помните эту историю в Одессе, когда там четырнадцатилетнего э, парня выкрали. Мы сразу же направили, я ж социально ответственный гражданин, направил запрос Д Б Р все-таки: сообщите, пожалуйста, по какой же статье вы открыли уголовное производство вот от общественной организации, был направлен запрос. В ответ я получил, что мы никто, зовут нас никак, и поэтому все это секретно, и ничего нам говорить не будут. О чем это говорит?
А в чем, а в чем секрет, я прошу прощения?
Ну, это же уголовное производство, вы что, это тайна досудебного расследования. И мы ни о чем никому рассказывать не будем. Ну вот и возникает тогда громаднейший вопрос у нас. Так подождите, кто Д Б Р у нас любит по поводу и без повода там по телевизору выступать, в телеграм-каналах что-то размещать, рассказывать, как они словили каких-то там бабушек, дедушек, которые лайкают какие-то посты. Подождите, здесь украли ребенка. Ну, так а где-то ответственность будет за это? Будет за превышение полномочий, за сокрытие уголовного преступления. Там довольно серьезная ответственность, там до двенадцати лет лишения свободы, организованная группа лиц. Кто-то привлечет, наведет порядок? Нет. Поэтому Т Ц К видят, что они могут делать все, что хотят, как хотят, чего хотят. Теперь им дали полномочия проверять документы у всех мужчин в возрасте от восемнадцати до шестидесяти лет. Ну так вообще же мы же уже великие люди, и снимать это еще на видео. Им дали полномочия вместе с полицейскими, отдельно представителям Т Ц К проверять документы. И иметь доступ к этой базе резервистов. Это тоже же громаднейшая угроза национальной безопасности. Но представляете, спецагенты Эф Эс Бэ крадут этого ТЦКшника, забирают у него этот планшет со всей базы и проверяют, кого хотят. Смотрят там адреса, телефоны, адреса почты. Это об этом кто-то подумал? Как-то это будет защищено? Нет. То есть люди будут ходить с вашими персональными данными по всей стране, планшеты будут валяться где угодно, данные будут доступны кому угодно. Вопрос, кто за это будет нести ответственность? Конечно, я думаю, что дальше будет еще хуже, так как читаешь этот закон, он крайне не продуман и крайне не согласован даже сам с собой.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.